Як мені переживати Царство Боже в моєму житті? Перше, що нам треба, це мати відносини з Ісусом Христом. І коли сьогодні ми говоримо про Царство Боже, про проявлення Божої сили, Божої слави, Божих чудес, Божих благословень в нашому житті, починається все з чого? З нашого знання, з нашої віри, з наших відносин з тим, хто являється царем в цьому царстві. А це є Ісус Христос. І сьогодні я хочу, щоб кожен з нас, ми задали собі важливе питання. Наскільки ми близькі до Ісуса Христа? Наскільки ми сьогодні переживаємо Його любов і Його присутність в своєму житті? Як мені переживати Царство Боже в моєму житті? Перше, що нам треба, це мати відносини з Ісусом Христом. І коли сьогодні ми говоримо про Царство Боже, про проявлення Божої сили, Божої слави, Божих чудес, Божих благословень в нашому житті, починається все з чого? З